Один каже: "Микола, а ти знаєш, що в Іспанії існує така національна забава, називається корида? Це коли повний стадіон людей, і на то поле виходить один тореадор, а проти нього бик. І той тореадор дражнить цього бика, і вони там б'ються". Той каже: "Ну звісно ж знаю. Я навіть знаю, що на цій кориді москалів садять окремо від інших глядачів". Той каже: "А чого це їх садять окремо?" "Ну тому що тільки москалі вболівають не за тореадора, а за бика". Той каже: "А, ну понятно". Коли той інший продовжує: "Я тобі більше розкажу. Я якось був на такій кориді, і я особисто бачив, як бугай затоптав саме москаля. Тореадора москаля затоптав". Той каже: "А чого це, як це тореадор і москаль?" Той каже: "Ну так звісно, ну який дурак попре проти бугая з червоною ганчіркою? Тільки москаль".